Привіт усім власникам PlayStation, термінова і дуже важлива новина. Не купуйте ігри в PS Store до кінця цього місяця. Тому що інсайдер повідомляє, вже 29 травня пройде івент Days of Play, в рамках якого буде багато знижок, як в магазинах, так і в самому PS Store. Будуть знижки на ігри, на підписки, а в магазинах можна буде придбати аксесуари PlayStation по зниженим цінам. Ось так виглядає офіційний логотип цієї події Days of Play. Кожен рік вона відбувається. І триватиме ця акція 10 днів або тиждень. І це ще не все. Інший інсайдер повідомляє, що PlayStation Showcase пройде також 29 травня. І що важливо, саме в цей день нам будуть анонсувати нові ігри psplusessential на червень. І враховуючи таку подію, можна розраховувати на те, що ігри будуть високої якості. Тому я повторюю вам ще раз, якщо ви збиралися купувати собі наушники, геймпад або будь-які ігри, трошки почекайте, чекайте 29 травня, і на Days of Play на розпродажі ви зможете купити все це набагато дешевше. А якщо ви хочете завжди бути в курсі такої інформації, підписуйтесь на телеграм-канал Синдром Гравця, усі актуальні новини про PlayStation. Якщо у вас є консоль, якщо вам цікава ця тематика, посилання, як завжди, в шапці профілю. Не купуйте ігри, не купуйте підписки, чекайте 29 травня і придбайте тоді по знижкам. І щоб бути в курсі усіх офіційних анонсів, ігор, які нам покажуть на PlayStation Showcase, підписуйтесь, телеграм-канал, посилання, як завжди, в шапці профілю. І повторюю ще раз, не купуйте нічого зараз в PS Store, в магазинах, ніяку продукцію PlayStation, чекайте, трошки почекайте, один тиждень залишився, ви зекономите свої гроші. Усім дякую за увагу, сподіваюсь, комусь була важлива ця інформація. Чекаємо 29 травня, будемо дивитися на роздачу PS Plus, на нові ігри, які нам покажуть, і на знижки, яких буде дуже багато.